Розповідь польською мовою для рівня А2. Слухайте короткі історії та тренуйте розуміння польської мови на слух. Сьогодні ви почуєте розповідь три рази. Спочатку в повільному темпі без перекладу, постарайтесь зрозуміти основну думку тексту, потім частинами з українським перекладом. Намагайтесь повторювати за диктором, щоб додатково тренувати вимову. І на завершення повна розповідь у темпі живої розмовної мови. Цього разу ви зможете зрозуміти майже весь текст приємного прослуховування. В кухні панувало спокійне пораненне швятво, делікатне проміння сонця падали на стув і одбіялися від б'явих плиток на щені. Анна встала вчасні ніж звикла, бо хотіла приготувати тепле снідання для своєго брата Марк, який мав дійсно важний екзамен на університеті. Відала вам, що трохи ще стресує. Він хотіла зробити щось мілеко. В кухні пахняло свіжим хлебом, маслом і кавом. Анна отворила льодувки і спокійно приїжджала складники. Здецидувала, що зробить омлет з важивами і ароматичними жилами. Найперв умила помідори, паприки і трохи щепьорку. Покроїла її в мале кольорові кавалки. Її рухи були ритмічні і спокійні якби то була мала поранна медитація. Наступне взяла 3 яйка і розбила їх у домізки. Взяла віделець і зачала їх мішати, аж маса стала ще єдноліта і легко пушиста. Розграла пательні, додала кавалек масла і почекала, аж зачні делікатні сквірчечі. Потім повільно вляла яйка і одразу додала вожива. Омлет зачав пахніть інтенсивніше. I bardzo zachęcające. W tym momencie Marek wszedł do kuchni. Był zaspany, przycierał oczy i ziewał. Ale to pięknie pachnie, powiedział z uśmiechem, siadając przy stole. Anna odpowiedziała mu uśmiechem. Chcę, żebyś zaczął dzień dobrze, powiedziała spokojnie. Kiedy omlet był gotowym, Anna położyła go na talerzu. Dodała świeżo zioła. Trochę soli, pieprzu i kromkę ciepłego chleba z masłem. Mark spróbował pierwszy ogień i jego oczy natychmiast się rozjaśniły. To najlepsze śniadanie, jakie jadłem od dawna. Powiedział z entuzjazmem. Jego stres jakby trochę zniknął. Anna nalała mu filiżankę gorącej herbaty z cytryną. Mark zaczął opowiadać o tym, czego się uczy i czego się najbardziej obawia na egzaminie. Mówił szybko, ale spokojnie, z każdym kolejnym kęsem. W końcu głęboko odetchnął i powiedział – chyba sobie porady. Po śniadaniu Marek wyszedł z domu pełen nowej energii. Anna została w kuchni. Umyła naczynia, wytarła blat i otworzyła okno, wpuszczając świeże powietrze. Kuchnia wypełniła się jasnym światłem i spokojem. Anna usiadła z własną filiżanką kawy. I poczuła delikatne zadowolenie. Czasem mały gest naprawdę może zmienić cały dzień. Patrząc przez okno na spokojną ulicę, pomyślała o tym, jak codziennie drobiazgiem potrafią budować relacje. Nie trzeba wielkich prezentów ani wielkich słów. Czasem wystarczy ciepły omlet, kubek herbaty i kilka minut wspólnej rozmowy. Tego ranka Anna poczuła, że zrobiła coś ważnego. хоч так простеко. Похвілів взяла Нотис і записала обшепіс, щоб муц повторить снідання і не мразим. Усміхнева ще до щебі, в'єдзонц, що день допіро ще зачина. А юж мав в нім щось добреко. Потім мучив вам тихо у музики і заджава планувач решту дня. Чула легкощ і спокій. Частина друга. Польська з українським перекладом. Кухня панувало спокійне поранне святво. На кухні панувало спокійне ранкове світло. В делікатне проміння сонця падали на стул і од від бявих повиток на стіні. Ніжні промені сонця падали на стіл і відбивалися від білої плитки на стіні. Анна встала вчасні, ніж звикли, бо хчаба приготувати тепле снідання для своєго брата Марка, який мав дійсно важний екзамен на університеті. Анна встала раніше, ніж зазвичай, тому що хотіла приготувати теплий сніданок для свого брата Марка, у якого сьогодні був важливий іспит в університеті. Відява що трохи ще стресує, він схочала зробить щось мівеко. Вона знала, що він трохи хвилюється, тому хотіла зробити щось приємне кухня пахняла свіжим хлебом, маслом і кавою. на кухні пахло свіжим хлібом, маслом і кавою. Анна отворила льодувки і спокійно з квадніки. Анна відкрила холодильник і спокійно переглянула інгредієнти, де цедувала, вже зробив омлет з воживами і ароматичними жовами. Вона вирішила приготувати омлет з овочами та ароматними травами, Найперв умила помідори, паприки і трохи щепьорку. Спочатку вона помила помідори, перець і трохи зеленої цибулі, покріїла її в мави кольорові кавалки. Вона нарізала їх на маленькі яскраві шматочки. Її рухи були ритмічні і спокійні, якби то була мала поранна медитація. Її рухи були ритмічними і спокійними, ніби це була маленька ранкова медитація. Настепне взяла три яйка і розбила її до мізки. Потім вона взяла три яйця і розбила їх у миску. Взяла віделець і зенчева її мішач, аж маса сталася ще єдноліта і легко пушиста. Вона взяла виделку і почала їх змішувати, поки маса не стала однорідною і злегка пишною, розґжала пательню, додала кавалок масла і почекала, аж зайшне й делікатні склерчить. Вона розігріла сковорідку, додала шматочок масла і почекала, доки воно не почне злегка шкварчати, потім повільно вляла яйка і одразу додала важива. Потім вона повільно вилила яйця і одразу додала овочі. Омлет зачав пахнути інтенсивні і багато заканцюємо, амлед почав пахнути інтенсивно і дуже апетитно, в тим моменті Марик вшед до кухні. У цей момент Марик увійшов на кухню. Був заспаний, причирав очі і зівав. Він був сонний, протирав очі і позіхав. але тупіння пахне, пов'язав з усміхом. ще до йонцу при Як тут смачно пахне, сказав він з усмішкою, сідаючи за стіл. Анна відповідала йому усміхи, Анна відповіла йому усмішкою. В це ж обізачим день добре, повідомила спокійно. Я хочу, щоб ти добре почав день, спокійно сказала вона. Коли омлет був готовий, Анна положила на надалежу. Додала свіже жова, трохи солі, пепшу і кромки чіпвего хліба з маслом. Коли омлет був готовий, Анна поклала його на тарілку, додала свіжі трави, трохи солі, перцю та скибку теплого хліба з маслом. Марек спробував перше і його очі ще роз'ясніли. Марек спробував перший шматоч, і його очі відразу прояснилися то найлепше снідання, я ядве оддавна пов'язав з ентузіазмом. Це найкращий сніданок, який я з'їв за довгий час, сказав він з ентузіазмом. Його стрес, якби трохи зникнув, його напруга ніби трохи зникла. Анна наляла муфіліжанки карантих хербати з цитриною, Анна налила йому чашку гарячого чаю з лимоном. Марек почав оповідати о тим, чого ще учив і чого ще найбільше обавів на екзаміні. Марек почав розповідати про те, що він вивчив і чого найбільше боїться на іспиті, Мовив шибко, але спокійняв з кожним колейним кенцем. Він говорив швидко, але заспокоювався з кожним наступним шматочком. Концю глибоко одетхнув і пов'язав. Хіба собі поради. Нарешті він глибоко вдихнув і сказав Стається, я впораюсь? По сніданню Марик лишав з дому певен нової енергії. Після сніданку Марок вийшов з дому сповнений новою енергії. Анна зостала в кухні. Анна залишилась на кухні, умила начиння, витрива бляд і утворила окно, пущаючи свіже повітря. Вона помила посуд, витерла стільницю і відчинила вікно, пускаючи свіже повітря. Кухня виповнілася ясним святвом і спокоєм. Кухня наповнилася яскравим світлом і спокоєм. Анна ущадла власну філіжанку у кави і почула делікатне задоволення. Анна сіла зі своєю чашкою кави і відчула легке задоволення. Часом мала гест неправда може змінити саме день, іноді маленький жест може справді змінити весь день. Панша зпрост окна на спокійно у ліце помишляла о тим, як суджені дроб'язки потрафив будовач релації. Дивлячись у вікно на спокійну вулицю, вона подумала про те, Як щоденні нервниці можуть зміцнювати стосунки. Не треба вяких презенту, ані великих слуг. Часом виставте теплий омлет, кубик гербати і кілька мінут спольної розмови, не потрібно великих подарунків чи гучні слова. Іноді достатньо теплого омлету, чашки чаю і кількох хвилин щирої розмови, Тего ранка. Анна почула, що зробила щось важливе, хоч так простего. Цього ранку Анна відчула, що зробила щось важливе, хоч і таке просте. По хвілі взяла нотис і записала припис, щоб муц повторити снідання іншим разом. За мить вона взяла нотатник і записала рецепт, щоб могла повторити цей сніданок іншим разом. Усміхнулася до себе, відзонс, що день доpiero się зачина. А już мав w щось coś вона усміхнулася сама до себе, знаючи, що день лише починається, а вже має в ньому щось добре. Потім вон чула чихи музики і зачала планувати решту дня. Потім вона увімкнула тиху музику і почала планувати решту дня. Чула легкость і спокій. Вона відчувала легкість і спокій. Частина третя. Швидке читання у темпі розмовної мови. В кухні панувало спокійне поране свято. Делікатне проміння сонця падали на стул і відбіялося від білих плиток на щені. Анна вставала в чашні, ніж звикли, бо хотіла приготувати тепле плашні для своєго брата, Марка, який мав дійсно важний екзамін на університеті. Від зала вже трохи ще стресує, він хотів зробити щось мілеко кухні Пахняло свіжим хлебом, масом і кавом, Анна одвожила лодувки і спокійно спокійні прийжала сквотники. Зцезадувала, що зробить омлет з важивами і ароматичними живами, найпів умила помідор, паприки і трохи щупьорку. Покроїла я в мава кольорова кавалки. Її рух був ритмічний і спокійний, якби то була мала поранна медитація. Наступне взяла це яйка і розбила її до мізки. Взяла віделець і зачала її мішати, аж маса стала ще єдноліта і легко пушиста. Згжала пательні, додала кавалек масла і почекала, а зачні делікатні сквіщач. Потім поволі вляла яйка і одразу додала важливо. Омлет зачав пахнути інтенсивні і бачу захенцеянця. W tym momencie Mark szedł do kuchni, był zaspany, przeciera oczy i ziewał. Ale tu pięknie pachnie, powiedziała z uśmiechem, siadając przy stole. Anna powiedziała mu uśmiechem: "Chcę, żebyś się dzień dobry, powiedziała spokojnie. Коли омлет був готовий, Анна положила його на талежу. Додала свіже зйово, трохи солі, пєпшу і кромки чіплого хлеба з маслом. Марк спробував першого кенса, і його очі натихміст роз'ясніли. «То найкраще шнятання, яке я їв віддавна», – пов'язав з ентузіазмом. Його стрес якби трохи зникнув. Anna nalała mu filiżankę gorącej herbaty z cytryną. Marek zaczął opowiadać o tym, czego się uczy i czego się najbardziej obawia na egzaminie. Mówił szybko, ale spokojnie z każdym kolejnym kęcem. końcu głęboko odetchnął i powiedział: Chyba sobie poradzę. Po śniadaniu Marek wyszedł z domu pełen nowej energii. Anna została w kuchni, umyła naczynia, wytrwa blat i otworzyła okno, puszczając świeże powietrze. Kuchnia wypełniła się jasnym światłem i spokojem. Anna usiadła z własną firżanką kawy i poczuła delikatne zadowolenie. Czasem mały gest naprawdę może zmienić cały cień. Patrząc przez okno na spokojną ulicę, myślała o tym, jak codziennie drobiazgi potrafią budować relacje. Nie trzeba wielkich prezentów ani wielkich słów. Czasem wystarczy ciepły omlet, kubek herbaty i kilka minut wspólnej rozmowy. Tego ranku Anna poczuła, że zrobiła coś ważnego, choć tak prostego. Po chwili wzięła notas. І записала препіс. Рівентс, повторить снідання іншим разом, Усміхнулася ще до щебі. Відзонс, жидінь день пірожі зачина, а йш мав ньому щось дебреко. Потім він чула тихо музики і зачала планувати решта дня. Чула легкость і спокій. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалася історія і ви повторили нові слова. Також, якщо відео було для вас корисним, підтримайте мене лайком та коментарем, підписуйтесь на канал. І продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської мови на слух, папа. -па.